Тарас Григорович Шевченко. Фрагмент з вірша «Тополя». Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув і другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доню. Стара не спитала за сивого, богатого, а тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, навік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополя до самого долу.